Ну, мені чехи розповідали, мої друзі, коли туди приїжджали комівояжери від Єрмака, і патрон, який мав коштувати сім центів, вимагали по документах, щоб він долар сімдесят коштував.
Ну, будь ласка. А скільки таких патронів, сотень тисяч патронів, і скільки можна?
Мільярди патронів треба. Тому е, ну, ми пригадуємо, наприклад, історію із, е, е, по-моєму, компанія польська Альфа, по-моєму, Альфа, яка е, продала через тендер по хороших цінах у, в Україну бронежилети і шоломи. Бронежилети вивезли двадцять тисяч, а шоломи рік лежали на складах. Далі історія із фірмою «Львівський арсенал», нагадаю. Вони закупили сто двадцять два міліметри снаряди, боєприпаси. І в Словаччині на складах ці боєприпаси лежали півроку. Словаки бомблять Міноборони листами «вивезіть боєприпаси». Це, до речі, бої під Вугледаром були тоді. Чи, а, Авдіївка, Авдіївка, по-моєму, тоді була якраз. І що? Півроку лежать, ніхто їх не вивозить. І всі скиглять, нема боєприпасів. Так ви ж закупили, ось вони лежать. От, ну, то, от така історія. А тепер же вилазить, бо я згадував наших постійних персонажів Кабмінічів, тут же ж вилазить про, по Firepoint історія, публікація.
Та Нью-Йорк Таймс так написала? Ох!
Ну, ну це, от мені цікаво, якщо публікує New York Times, Генеральна прокуратура відкрила вже справу після цієї публікації, чи, чи як воно там?
Я взагалі не чую Генеральної прокуратури. Таке враження, що її в нас немає. Просто я не чую їх справ, я не чую їх якихось розслідувань, корупції.
Не? А вони всі звільнилися по інвалідності, коли викрили.
А,
Так. Всі звільнені, нема, нема кому працювати.
бачите. І Крупа пішла в відпустку з СІЗО.
Так. Так. Тому це все, чесно кажучи, ну, Зеленський і його системка прогнила остаточно і безповоротно.
А в чому там, чекайте, про що писали ці журналісти? Тому що про Firepoint же ж Point пишуть уже не вперше.
Ну, там вони писали про перевищення цін, вони, по-моєму, аналізували закупівлі комплектуючих на безпілотники і виявили шістнадцять з половиною мільйонів перевищень доларів перевищення ціни закупівельної.
Угу.
Вони, вони порахували вартість і виявили, що ну, завищені всі комплектуючі. Ну, те, те, що вдалося знайти. Так що це дуже цікавезна історія, яка, по суті, ну, мала, мала би остаточно і безповоротно розставити акценти. А тут ще е, видання American Conservator з'явилося, таке дуже дивне.
Республі... Мені здається, це республіканське видання.
Так, це, це, мало того, це таке, ну, конс, дуже консервативно-республіканське. Там Пол е, Ренд до того причетний, такий дуже специфічний, чесно кажучи, тіпок, але суть в іншому. Суть в тому, що вони пишуть, що Єрмак – це є головна проблема Зеленського. Тобто про це вже багато. До речі, Єрмаку присвячено скільки публікацій в американській пресі. І Зеленський вдає, що моя твоя не понімає.
Ще більше, ніж Зеленському, до речі, я бачу.
А, не менше, ніж Зеленському, у всякому випадку. Ну, тобто, згадати Axios, згадати Politico, згадати, ну, ну, маса публікацій. До речі, по-моєму, «Економіст» теж присвятив Зеленському Єрмаку подачу серйозну свого часу, десь місяців півтора чи два тому. І це вже звучало як вирок, бо, ну, чесно кажучи, «Економіст» – це видання, яке читають весь світ, світовий бізнес. Весь. Тобто публікація в «Економісті» просто так не з'являється. Вона є результатом навіть, ну, Bloomberg інколи вдається до маніпулятивних публікацій. Ну, просто ну, явно пересмикнути факти і все. Але «Економіст» дуже охайний в цьому плані. Мабуть, це, це такий, ну, най, най, е, ну, найвивіреніше джерело.
Ну, і саме цікаве, що от в цьому виданні е, американському, е, яке ви називали, The American Conservative, е, саме цікаво, що м, тут е, наводяться такі якісь, от, чесно кажучи, бридкі факти, що вони там, типу, е, грають в теніс, е, ходять в спортзал разом, навіть сплять разом. Е, ну, я розумію, що ми не будемо тут вдаватися в, в подробиці, але, чесно кажучи, навіщо такі, навіщо ці деталі взагалі нам знати, що у них там з Єрмаком?
Ну, до речі, останній візит, е, мої американські друзі розповідали останній візит урядової делегації, де була Юлія Свириденко формально делегації, і там був Єрмак, то в окремих департаментах Єрмака не допускали до зустрічі.
Угу.
Тобто, ну, е,
Цікаво, я, я би хотів це побачити, як це виглядало би. Ну, тобто він іде з ним разом, заходять, а той каже: стоп.
ну, от там, ні, ну там же погоджують попередньо. Да, список по, попередньо погоджується, тому е, протокол в міністерстві каже, ні, от, от, от цих ми, ці приходять, цей не приходить.
Угу.
І, ну, це, по суті, кажуть, що якраз завдяки цьому все-таки Свириденко розмовляли дуже відповідально, ну і чекали від неї так само відповідальної політики. Ну, але ми спостерігаємо, тут же ж у нас ще один цирк на цьому тижні, чому я підвожу акуратно під Свириденко. У нас же сто днів уряду.
О,
І, і вони, ну це, це, ну, такого сраколиства я не бачив взагалі.
доповідали президенту.
Звітували Зеленському. Ну, та курча мать, візьми Конституцію, візьми закон про Кабінет міністрів, подивися, кому ти звітуєш, перед ким.
Та хоча би не кажи про це, якщо ти вже...
Так от найсмішніше те, що, по суті, ми маємо нечинний Кабмін, тому що він, він порушує законодавство. Якщо влада порушує закони, а прокуратура не, цього не бачить знову-таки, тому що єдиним органом, перед яким є, ну, звітує Кабінет міністрів, це Верховна Рада. Не мають вони ніякого відношення до Зеленського. Це Зеленський делегує в уряд двох міністрів. Це ж, ну, Свириденко, ну, просто, ну, я, я не знаю. Ну, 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 вона офіціантка, вона не керівник уряду. Керівник уряду поводиться згідно законодавства, а не е, згідно якихось понятійних, так би мовити, стосунків. Зрозуміло, що вона була е, ну, служанкою Офісу президента. Не службовцем, служанкою. Тому що, ну, судячи з того стилю і вояжів із Єрмаком, ну, воно якось не той во. Ну, але Що ми маємо на виході? Звіт перед Зеленським на сто днів. Ребята, а тепер давайте розберемося, що таке новий уряд. Новий уряд – це нова економічна політика. Ми бачили зміну економічної політики від уряду Свириденка? Ні граму. Мало того, всі оці проколи, які вони спробували на Шмигаля списати, це проколи Свириденко. Ми всі прекрасно, от ми з Тарасом Вячеславовичем тепер на Близнюк е, по понеділках. Так от ми раніше, коли навіть виходили на анексії, ми говорили весь час з моменту приходу Свириденко в уряд, що не керує урядом Шмигаль. Свириденко, по суті, є, ну, як, наглядачкою за цим відомством. Свириденко напряму отримувала вказівки на Банковій, напряму там реалізувала. Шмигаль лише формально займав кабінет і головував на засіданнях е, уряду, але всі...
Так виходить тепер, що, що навпаки, тепер уже і Свириденко в такій же ролі.
Та, так, але, ну, так які сто днів? Що змінилося? Ну, добре, пересіла Свириденко в перше крісло. Що ще змінилося? Нічого не змінилася економічна політика? Ні. Якісь, ну, тобто, це інерційне знищення економіки, яке було заряджене ще в часи, коли вона е, прийшла на посаду Мінекономіки і віце-прем'єркою, відповідно. Оце сповзання триває досі. Так нафіга ви влаштували цей цирк про сто днів? А за ці сто днів розбомблені остаточно ще кілька генеруючих потужностей. Чернігів у, Чернігів у блекаутів невиправному. У Львові пропала вода на минуточку. Теж там. Тобто, насправді, коли це починаєш аналізувати, ну, прокол на проколі. Які сто днів? Про які сто днів ви говорите? А взагалі, я ж працював в уряді свого часу. Я, ну, я був радником прем'єр-міністра Віктора Ющенка, я працював в Кабінеті міністрів. І, ну, сто днів – це можливість для нового уряду радикально змінити щось. Після того, після ста днів, як правило, мало що радикально міняється. Так от, нагадаю, що Та ж сама Свириденко після приходу сказала, що ми призупиняємо перевірку бізнесу, ми при-, припиняємо там, ну, переслідування бізнесу, все, робимо комфортні умови. Що ми спостерігаємо? Є така чайна компанія «Мономах», яку через Мінекономіки почали трамбувати просто. Ну, явно це якийсь рейдерський наїзд, тому що виявили, що під час війни нібито компанія продала чаю на тридцять тисяч доларів у Білорусь, що означає на, ну, в Росію. Нафіга компанії продавати в Білорусь якийсь чай, якщо компанія шістдесят тисяч пакетів, ой, шістдесят мільйонів пакетів подарувала е, Збройним силам одноразових і платить податків в рік, по-моєму, чотириста шістдесят мільйонів. Нафіга проколюватись на копійках? Ну це ж не, ну, ну, це ж вони знову вис-, висмоктали з пальця цю тему. Але це, ну, організувати таку атаку показову. Оце, оце вам новий уряд. Новий уряд. В-, з одного боку, Свириденко з'являється на люди і розказує, що ми зараз будемо видавати гранти сто тисяч на створення мікробізнесу, сто п'ятдесят на одне робоче місце, по-моєму, а, двісті тисяч і триста п'ятдесят тисяч на трьох, на три робочих місця. Прекрасно. Тільки сто тисяч тих, кого, кому ви, ну, ці гроші будете пропонувати, сто тисяч від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років цільова аудиторія на ці гранти бізнесові вже покинула територію країни. Ну, так ви в злотих їм будете давати чи в євро? Їм уже не потрібні гривні. Їм уже не потрібні гривні. Ну хіба, хіба це не шизофренія? Тобто це, це по суті підкуп молодшого покоління, яке явно не сприймає і ненавидить Зеленського. Ми пригадуємо, хто був рушійною силою протестних акцій картонкових. вісімнадцять двадцять п'ять. Бо їм потрібна Європа. А вам потрібна Європа, ну і пиляйте в свою Європу. А ми тут будемо з пенсіонерами будувати.
Саме цікаве, що після оцих статей всіх, от зараз Данія призупинила фінансування деяких програм військових. А якраз після таких статей, де з'ясувалося, що компанії Firepoint віддали основний підряд на виробництво зброї. Далі.
Оці статті про Єрмака, де вказується на те, як він фактично впливає на все, всі процеси в країні, не маючи на то абсолютно ніяких повноважень, тільки єдине слово – це Зеленському. Він каже, ця людина моя, вона, вона прийшла зі мною і піде зі мною. Ну, слухайте, як це так можливо взагалі? Ти даєш повноваження людині, так призн-, давай його висувай на прем'єр-міністра. Чому ви його не, не хотіли висунути на прем'єр-міністра? Не хочете, щоб він підпадав під удар потім, коли будуть факапи всілякі? А вони будуть в будь-якому, вони вже відбуваються, ці факапи. Так само, як зараз з питанням цієї е, укриттів і енергетики. Знайшли Кудрицького. А де Наєм, а де Кубраков, а де оця вся братія, яка пиляла бюджет, яким ви били себе в груди, та ми зробимо, ми так закриємо нашу енергетику, дайте тільки бабла нам, дайте тільки бабла, тому що все, здохнемо, а треба бабла.
Так дали, так дали ж бабла, згадати, згадати, як Наєм клятвенно запевняв, що на дванадцять мільярдів гривень побудовані захисні споруди довкола енергооб'єктів.
Може він паркан біля свого дому побудував, то може добре укрився.
Може, то сітка рабиця була?
Може сітка рабиця така.
Ну, ну просто дуже дорого, дуже дорого.
Спеціальна. А, знаєте, є спеціальна сітка, яку не видно. О, точно.
А, ну, так. Ні, це, це такий духовний купол довкола енергооб'єкту.
<laughs>
Тобто вони привезли московських попів, помахали кадилом на дванадцять мільярдів.
Нанотехнології.
Так. Ну, ну як? Ну, ну Путін же робить таке, він же попів возить з іконами там і, і захищає, так би мовити. Ну ці явно е, <laughs> Мустафа Наєм, людина зовсім неправославна, пуштун, <laughs> з іконами. Оце було б.
Та йому нащо воно?
Ну, але, чесно кажучи, ну, вся, вся ця убогість влади, вона ж коштує нам грошей і життів. І, ну, просто коли ми згадали Firepoint, то там цілих три країни мали намір включитися в цей, ну, кооперативний проект. Ракета видавалась по характеристиках цікавезною, ідея проста і, і, і ну, от Данія, Норвегія, Нідерланди. Це дуже дружні до України країни. І враження таке, що ці хлопці з Firepoint, ну, кабміндічі, так би мовити, вони умудрилися ще й нагадити тим найвідданішим друзям України. Тому що, ну, по-перше, чому було зрозуміло, що такий проект реалізувати надзвичайно тяжко?
Треба робити рознесене виробництво, яке комплектуючі буде, ну, дуже маленькими вузлами робити. Або, наприклад, частини корпусу, які потім зшиватимуться десь. В результаті виглядає так, що злили самі ж чуваки із цієї конторки, злили деякі координати свого, своїх виробництв, туди прилетіло. Зараз вони не можуть виробити частину комплектуючих, і, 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 і сам Зеленський вже виліз розповідати, що от воно. Так, чувак, це ти зараз, а е, нагадаю, в Фламінго вгатили мільярд з лишком внутрішніх коштів. Мільярд з лишком в доларах. Це, по-моєму, десять процентів коштів на виробництво озброєнь. Які...
Ну, сорок мільярдів гривень, нічого собі. Хо-хо-хо.
Да, да. І, да, ну, так, більше жодна компанія в таких обсягах не отримувала.
Левова доля, левова доля, частка.
І це передоплата, по суті, по-моєму, навіть стопроцентна. Зеленський тепер каже, що держзамовлення буде виконане до кінця року. З пластиліну ви.
Ну, тобто він гарантує, він вписується фактично за цю компанію.
А
Але щось мені, знаєте, одне місце підказує, що е, Держспецзв'язку, про який били в себе в груди, казали, дайте тільки їм гроші, гроші їм тільки дайте, дали тридцять мільярдів. Виявляється, там теж тирили гроші, причому дуже гарно тирили гроші.
можна, нагадаю, що Європейська солідарність у двадцять другому році підняла великий хай, тому що виявили, що на складах зависало десь, на, по-моєму, на мільйонів шістдесят е, дронів. Вони на фронті потрібні. Але найцікавіше те, що дрони, які зависали на складах Укрспецзв'язку, вони через два місяці вже застарівали. Їх РЕБ російський вже зносив. Вони вже не, вони вже не були потрібні. Але гроші ж освоєні.
Угу.
Ну і пішло-поїхало. До речі, зараз є дуже велика гризня між різними центрами, між е, Шмигалем і е, Федоровим з одного боку, і Єрмаком з іншого боку. Бо Єрмак все монополізує, підминає під себе. Але виглядає так, що Фламінго він не зміг, тобто йому довелося ділитися з Міндічами і всіма прочими, так би мовити. Але ж на виході. Але чому ми дивуємо? От ми, ми всі якось, ну, Банкова почала надувати цю тему Фламінго. Надувала, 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 бо е, дрони Фламінго літають, вони, вони працюють. Це факт. І там теж, до речі, ну, в такому американському стилі кілька хороших рішень є. Наприклад, використання готової авіаційної бомби стокілограмової в якості боєприпасу для такого безпілотника. Це, ну, ідея цікава. І от ми маємо на виході що? Але чекайте, а де ті три тисячі ракет, про які говорив Зеленський? Це ж минуло більше року від того, як він оголосив про те, що ми протягом року поставимо три тисячі ракет. Де ці три тисячі ракет? Хто їх виробив? Нагадаю, що, наприклад, такий виріб український, як Вільха, дуже б дуже придався б на фронті. А де він? Ми, ми, коли ми останній раз чули е, ну, якусь новину про використання боєприпасів Вільха? А це керована, це, по суті, е, аналог Атакамс. А хтось чув, коли останній раз використовувалася ракета Грім два або ж Сапсан? Ніхто не чув. Тобто, я розумію, що там по виробництвах, які, ну, пов'язані з Сапсан, били дуже безбожно, агресор бив. Але ж що, ви не знали, що по ньому будуть бити? Знали. А як ви рознесли виробництво так, щоб, щоб ну, зберегти? Ну, от, от маємо, маємо більше запитань, ніж, е, е, ну, скажімо, констатації якихось успіхів. От сто днів уряду ми б мали якось так дійсно побачити програму уряду повноцінну, бо за ці сто днів справді були поривання е, якось презентувати програму уряду.
Але кому?
Але хто,
Слугам, президенту.
хто в неї повірить? От хто повірить?
В тому й справа. Ми вже в їхні обіцянки, в їхні прожекти, в їхні е, оці забаганки ми вже вірили стільки разів. От весь, е, скажімо, підсумок ось цієї роботи. Західнет пише: львівський податківець продає розкішний маєток за три з половиною мільйони доларів. Діючий податківець Іван Гілета займав різні посади в податковій і на митниці. Яка успішна кар'єра у людини? Три з половиною мільйони доларів продає маєточок. Бідний податківець якоїсь львівської митниці чи податкової. Оце весь підсумок того.
Може, може то готель, може то не житловий будинок. Чи може санаторій за таку суму.
Ну, написано житловий будинок. Скоріше за все, він там жив, а можливо і збирається за кордон чкурнути, тому що розуміє, що скоро піймають.
Ну,
Зарплати держслужбовців за е, торік Рахункова палата пише на сорок три відсотки, але більшість їх вважає за низькими. Це скаржаться держслужбовці. Низенька зарплата. Вони зросли за минулий рік тільки на сорок три відсотки. сімдесят вісім і шість десятих чиновників вважають, що вона все ще не є адекватною винагородою за професійне виконання обов'язків та ініціативність. М-м, навіть таке в них є.
ну, є таке, є.
Отакий висновок на сьогодні.
Ну, висновок, як завжди, оптимістичний. Тобто, головний висновок із констатації цих фактів, що другого терміну Зеленському ніхто не подарує. Але тепер треба оголошувати для наших глядачів конкурс на визначення країн, куди будуть драпати Зеленський і його ці прихлібателі.
Хто їх прийме?
І хто їх прийме.
Які Малі або Філіппіни чи що-небудь там десь туди.
Демократичні, та, вони ж, мабуть, демократичні країни будуть тікати, правда?
Та,